Мабуть, чули іноді такий вислів, що для деяких людей там, де є проблема, одні бачать проблему, а дехто бачить можливості. Припустимо, коли почалась війна, не знаю, хто там що думав, а я бачив, о, ми можемо повернути Крим. Зараз ми знаходимося в тупіковій ситуації, нічого у нас, нам, ну, можна сказати, завадили, як говориться, зробити те, що ми могли зробити, але тепер у нас теж фактично немає вибору. Ви ж давно це чуєте, що у нас вибір лише один: або зникнути, я маю на увазі України, або зникнути, а нам, українцям, розбігтися по всьому світу, або зробити тут таку державу, яка буде більш сильною, ніж Росія. Так, ми можемо, і ми здатні, ми зобов'язані тут зробити таку країну, яка буде економічно сильніша Росії, яка буде мати армію, яка буде сильніша, ніж російська, яка зможе спокійно її розбити, при бажанні навіть до Москви дійти. Іменно так ми зможемо вижити. Іменно так Україна залишиться на мапі світу. Так, у нас немає вибору. Ми можемо це зробити, ми зобов'язані це зробити. І запорука цього – це зняти будь-які обмеження з людей. Обмеження по пересуванню, обмеження по веденню бізнесу будь-якому, обмеження по виробництву зброї. Будь-які обмеження. А що нам втрачати фактично? Що ви боїтесь втратити? Халявні пенсії, мінімалки по 100 баксів ви боїтесь втратити. Ви боїтесь втратити там надра, які ви ніколи не бачили, які розгребли наші чиновники по своїм карманам давним-давно і пороздавали всім своїм друзям. Що тут такого зробити так, що, припустимо, якщо ти купив землю, все, що в землі, твоє. Щоб у кожного клаптика, у всього був свій власник, а не було, як при соціалізмі, все общее. Надра у нас общие, купон з общих у нас підприємств державних. В громаді у нас там теж куча всього общого, і це дерибаниться місцевими чиновниками. Пора з цим закінчувати. Будь-чого має бути свій власник. І тоді це буде працювати на загальну користь. Тобто хто-то буде заробляти, а не будуть мінятися чиновники, і кожен з цих чиновників буде думати, як це розграбувати. Подумайте про це взагалі. Ви що, забулися? Це ж галімий совок фактично.